Європа в Україні. Виявляється, потрапити в відомі столиці можна і без перетину кордону.
Де український Берлін розташований і що його пов'язує з головним містом Німеччини? Міста «Мій путівник».
Якихось п'ятсот кілометрів від Києва не треба ні закордонного паспорту, ні шенгенської візи. А ми вже у Берліні. Тут немає муру, як у Берліні, тільки паркани. А замість Бранденбурзьких воріт – звичайні брами. Село у Бродівському районі Львівської області з Німеччиною не має нічого спільного. І назва, виявляється, звучить інакше – Берлин.
Слово «Берлин» означає карета. Очевидно, тут раніше жило багато стельмахів, які виробляли карети.
Жодної копії карети до сьогодні не збереглось, але без транспорту я таки не залишилась. Не знаю, наскільки вона подібна на ту берлинку, яку виготовляли тут у дев'ятнадцятому столітті, але, як на мене, досить таки приваблива і навіть патріотична. Відчуваю себе попелюшкою. На бал. Дивіться далі, яку мову розуміють берлинські коні. Вйо, далі що?
Гайта.
А гайта це куди?
Направо.
Гайта направо, далі.
Віса наліво.
Віста наліво. А голосно треба? Тр. Ой, воно відразу слухається, навіть не треба кричати. Йо! Тут навіть краще, ніж у місті Берлін. Громадського транспорту немає. За проїзд платити не треба. Ну, принаймні, хлопці з мене грошей не беруть. Це ми до пошти, да, хлопці приїхали? Написано, як столиця Німеччини. І періодично назви села та європейського міста таки плутають.
Приходить адресатові Берлін. Пересилаємо, повертаємо ті листи адресату, якому воно заадресовано.
Вранці по господарству, а ввечері книжки, що найбільше читають у сільській бібліотеці. Дві корови, кури та город. У першій половині дня пані Галина працює, як і всі в селі. А після обіду одягає сукню і змінює відра та лопати на книжки. Виявляється, сільська бібліотека – місце дуже популярне у Берлині.
Не повірите, але ходять, приходять, вони читають історичні романи.
Але найбільше, напевно, про кохання просять.
<laughs> Є таке. Є така хвиля, що зараз почали читати люди про кохання.
Нові романи з'являються вкрай рідко і їх одразу ж розбирають.
За правилами до десяти днів, але як то люди зі села, ну, часом і просяться надовше, даємо надовше.
Найдорожча страва за тринадцять гривень тридцять копійок. І який він? Гімн Берлина. Дивіться далі. Є у селі Берлин навіть кафе. Тут найпрекрасніше меню, яке я будь-коли бачила. Салат з моркви, найдешевша страва, гривня дев'яносто. Найдорожча страва тут коштує тринадцять тридцять. Чанахи львівські. М'ясна страва із квасолею. Від пуза, напевно, на двадцять гривень точно не їстися. А якщо ви маєте п'ятдесят, то звідси можна вже виповзати. Від такої смакоти та ще й за такими цінами, як не заспівати.
Сонячний Берлин, крильми простелилось удаль золоту.
А далі сідаємо вже у звичну для нас карету і оглядаємо Берлин вечірній.
Подай же гарная на коня рученьку.
Знайти та підкорити український Париж. Моїй колезі Наталці Щуці це вдалося. Дивіться вже завтра у моєму путівнику.